Ну, дуже зручна металева оправа до окулярів для читання. Саме такі варіанти обожнюють люди, які потребують вже корекції зору саме для близьких відстаней, на плюсовій діоптрії, на рецепти зі знаком плюс. Повністю металевий корпус у темно-коричневому кольорі, мінімалістичний дизайн, такі ідеально пасуватимуть під будь-який ваш образ, одяг і дійсно гарно виглядатимуть на обличчі. Підійде, до речі, для власників середнього та трошки крупнішого обличчя, але, звичайно ж, найкраще орієнтуватись на заміри моделі. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Гарна дужечка, нічого зайвого також немає в завушнику, має накладку для комфорту за вушками і також завушники з флексами, тому в них надійна фіксація і дуже зручна посадка на обличчі.
На завушнику.
Вони не тиснуть, але при цьому і не спадають. Ця модель має регульовані носоупори, вони підлаштовуються саме під ширину вашого перенісся. І саме таку оправу вузеньку дуже зручно приспускати на кінчик носа і дивитись вдаль, а також читати на близьких відстанях. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.